Вітаю вас, брати і сестри, дорога Церква Христова, друзі, хто присутній, добре зробили, що прийшли сюди, щоб послухати Слово Господнє і щось самим сказати Господу. Перше післання до Солунян апостола Павла читаю з 4 вірша 5 розділ, 5, 4 і нижче. «Та ви, брати, не в темряві, щоб той день застав вас, як злодій, усі ви сини світла й сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви, тому не спімо, як інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, напиваються вночі. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувши броню віри й любові і шолом надію на спасіння, тому що Бог призначив нас не на гнів, а для отримання спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, перед тим, як ми більше звернемо увагу на оце місце, котре було тільки що прочитано, я хочу зробити маленьку правочку. Що таке правочка? Це виправлення у тому, що було написано або сказано. Що я маю на увазі? Хто пам'ятає, коли я останній раз проповідував, я допустив неточність. В чому? Ви, якщо пам'ятаєте, хто чув, я говорив про те, хто вбив Саула. І було сказано, що вбив амаликитянин. Це неправильно, це помилка. Саул сам себе вбив, зробив самогубство. Просто чому я так сказав? Тому що в іншому місці сам цей амаликитянин для того, щоб, скажімо так, якісь собі очки набути перед Давидом, царем Ізраїля, обманув, сказав неправду Давиду про те, що це він його вбив. Отже, Саул сам себе вбив, а не амаликитянин. Амаликитянин обманув Давида, за що і поплатився, і був так само вбитий. Виправлено. А тепер звернемо увагу на оце місце, яке ми тільки що почули. Апостол Павло говорить до церкви Ісуса Христа про такий факт або про те, що повинно бути у нас у контексті Дня Господнього. Ви знаєте, що тут у першому післанні до Солунян він заспокоює церкву Ісуса Христа, яка складалася з греків, не євреїв, у Європі. Солунь – це територія теперішньої Греції.
Для того, щоб, ну, як би сказати, полегшити розуміння цього місця, треба розуміти, що це була одна з зразкових церков того часу. Те, що я бачу з Нового Заповіту, я бачу дві зразкові церкви, до яких мав відношення апостол Павло. Це місто Филипи, так само територія Греції, і місто Солунь, так само греки. І це не євреї. Дивина, як для мене, що зразкові церкви були не в Ізраїлі і не в Азії, а хороші церкви були в Європі. І кому цікаво, як це все починалося, можете почитати Дії святих апостолів, там дуже цікаво, як оці світильники запалювалися на території Європи. І оце одна з тих зразкових церков – Солунь. Але там також були проблеми. Ви знаєте, яка би людина не була хороша, зразкова, віруюча людина, все одно у неї також є вади. Знаєте, от такий приклад приводять, ви знаєте цей приклад, що якось проповідував один брат з Америки, от церква слухає, люди слухають, він тут проповідує, і отак от опускає з кафедри аркуш білого паперу. І там маленька клякса на тому папері. Він сам білий, а клякса темна, чорна, там немає різниці. І він питає людей, що ви бачите? Як ви думаєте, що люди, маса людей сказали, що вони побачили? Кляксу. Так клякса, вона чуть-чуть того площі тої клякси і велика площа білого паперу. Але от така, от, знаєте, от, ну, даність, що ми більше помічаємо оці клякси, ніж набагато більше білого. От така людина. Ну, але воно є, воно має місце. І так само воно було і у цій церкві. Одна з проблем, яка була у цій церкві, їх треба було утвердити про те, коли прийде День Господній. Що ми знаємо про День Господній? Це є благословіння чи ні? Як ви скажете? М? Це є благословіння? Це не благословіння. Це буде Господь, Бог, виливати свої кари остаточно на цей світ, який грішив від Адама і Єву на цей світ, те, що називається люди без Бога, люди безбожники. І оці гріхи, вони накопичувалися на протязі історії всього людства, і апогеєм цього буде час Дня Господнього. І тоді Бог на цей рід вилиє свої кари. Це є День Господній. До слова сказати, хочу, щоб ми знали, що про цих людей, які називаються світ, Наш Господь і Спаситель в принципі не молився, тому що немає ніякої перспективи цей світ, ці люди, які живуть без Бога. Ви якщо почитаєте його первосвященницьку молитву, 17 розділ Євангелія Івана, Христос, коли молиться до Отця, каже так: «Не за світ молю». Про що це говорить? Він не має ніякої перспективи. Ми спасені, друзі дорогі, не тому, що ми такі дуже хороші. Якщо ви будете себе порівнювати з світом, може, навіть в великій степені ви краще. Але коли ви порівняєте себе з вимогами закону Мойсея, ви вже побачите, що ви не підходите. І я також. А ще більше, коли ви подивитеся на Ісуса Христа, тим більше ми не підходимо. І те, що ми спасенні, друзі дорогі, це є просто велика милість Божа. Це Бог нас помилував. Чому? Не знаю. І те, що прийде Христос за нами і забере нас звідси вже віруючих людей, ми читаємо у Слові Господньому, ми очікуємо милості в приході Господа Ісуса Христа. Пам'ятаємо, члени церкви, християни, коли Ісус Христос прийде за нами і нас візьме звідси, і ми будемо взяті, це не тому, що ми такі дуже хороші, а це є милість Божа до нас. Не обманюємо себе, що те, що станеться, це наша заслуга. Це заслуга Ісуса Христа, а до нас лише милість. Ми що можемо, скажімо так, від нас зробити, вже будучи віруючими людьми? Коли ми послушні Ісусу Христу, коли ми послушні Духу Святому, і коли ми служимо Богу те, що називається, ми лише отримуємо більшу чи меншу нагороду. Але спасіння як таке абсолютно від нас з вами не залежить, а це зробив за нас Син Божий, наш Господь і Бог Ісус Христос. І от <clears throat> церква є у Солуні, і Павло їм показує якраз про оцю тему, про День Господній. Тобто День Господній – це біда. Почитайте старий заповіт пророків, почитайте новий заповіт, ви побачите, що буде творитися тут, на цій землі, в День Господній. Хай Бог нас береже, щоб ми того ніхто не побачив і не відчув. Це буде творитися страшне на цій землі. І нас Господь від цього зберіг і зберігає. І отут якраз він говорить, апостол Павло, коли ж прийде День Господній. Треба було ще раз нагадати оцим віруючим, бо вони переживали про це. Вони знали, що це таке День Господній, і відповідно страх є. А де ж я буду під час цього? І от починає про це апостол Павло в 5 розділі, коли ми читаємо такими словами: «А про часи й пори, брати, немає потреби писати писати нам. Дивіться, він там говорить часи і пори, тобто час. День Господній – це пов'язано напряму з людським часом, котрий є на землі. Колись він прийде. Це стосується цього світу. Це стосується не церкви, це стосується світу. Бо зараз, якщо ви це знаєте, ми живемо з точки зору Бога, почуйте, не в тому часі, скажімо так, який був до нашого Господа Ісуса Христа і який буде, коли Христос забере церкву. Ви знаєте, я не буду зараз вдаватися глибше у цю тему, є 70 седьмін, сімок, оці по 7 років ці періоди, і оця сьома, остання, 70-та сімка, 7 останніх років, це останній період, скажімо так, часу цього світу. А ми зараз живемо, як ми говоримо, в той час, коли час зупинений. Чуєте? От коли вже церква, він зупинився тоді, коли Христос прийшов і те, що Він зробив. Тобто час благодаті, час церкви, час язичників. Він зараз стоїть. А от коли вже включиться Ізраїль, оця остання сімка, от тоді той час вже знову включиться і буде відбивати ці останніх 7 років. Але церкви вже тоді не буде. Ми ж живемо у цей час, коли є час благодаті, коли Бог ще спасає людей. Там вже буде друга історія. Так от, і День Господній стосується тої останньої сімки, а значить не стосується церкви, нас. І от <clears throat> якраз він пояснює, апостол Павло, цим віруючим, що вони були спокійні. Не були неспокійні. От нерозуміння оцієї теми Дня Господнього, він дає людині віруючій неспокій. А Господь хоче, щоб ми розуміли правду і, значить, мали спокій. І от апостол Павло пояснює. Бо самі ви достеменно знаєте, що день Господній прийде так, як злодій вночі. Тобто, як злодій приходить вночі? Коли хазяїн чекає його? Ні. Злодій приходить несподівано і так, що хазяїн не чує його, не чує, що він зробив. Тобто все робиться раптово і несподівано. І от так само прийде день Господній, як злодій вночі. Бо коли будуть казати, хто буде казати? Мир і безпека? Церква чи світ? Світ. Світ дійде до такого розвитку, безбожний цей світ, той, що живе без Бога, що на всю землю вони самі скажуть це. Ось тепер вже мир і безпека.
І що ми читаємо далі? Тоді зненацька, раптово, зненацька, от як злодій вночі раптово і несподівано, так і тоді зненацька настигне їх загибель. Кого їх? Світ. Світ – це ті люди, про яких Христос не молився і на яких не розповсюджується Його жертва, Його тіло, Його кров. Тобто не спасені люди, люди без Бога, цей світ, вся та система, котра без Бога, де князем є хто? Сатана. І за все треба платити. От вони заплатять це у день Господній. І це називається тоді зненацька настигне їх загибель, як родові муки вагітну, і вони не втечуть. Тобто ви бачите, як злодій вночі, раптово, як жінка, котра має народжувати, вона знає, що вона має народити, але коли не знає, а коли приходить момент, раптово. Отаке чекає цей світ. І це називається День Господній. І тоді воно стосуватиметься цього світу. До речі, хочу таку ремарочку зробити. Отут, коли апостол Павло говорить про часи і пори, то він говорить про День Господній. І це не стосується церкви, це стосується цього світу. Часу, порядку цього, що є в цьому світі. Знаєте, хто це словосполучення вжив? Часи і пори. Буквально один до одного. Наш Господь Ісус Христос. Уже після Воскресіння свого, коли Він являється учням, вони радісні, що Христос воскрес. 40 днів лиш учням, лиш віруючим Він розказує про Царство Боже. Він вже не говорить для світу. Все, час євангелізації світу для Ісуса Христа тоді пройшов. Тепер мова лише до церкви, лише до віруючих людей. І тоді, коли слухають апостоли це і бачать своїми очима живого Ісуса Христа, і вони знають, хто це. Окрім того, що Він Спаситель всього світу, Він ще є хто, якщо брати з точки зору землі. Він же ж цар Ізраїля, він же ж Месія Ізраїля. Він для нас всіх Спаситель, але для Ізраїля він цар. Чи не так? Так. А по плоті апостоли хто? І віруючі перші? Євреї. І вони, будучи євреями по тілу, ставлять питання царю своєму, який воскрес. Чи не часу цього, Господи, ти що зробиш? Відновиш царство Ізраїля? Їх, як євреїв, зрозуміти можна. Вони думають про царство тут, на цій землі, і яке точно буде. Буде. Але що каже Господь? Це не ваша справа на той час. А не ваша справа знати про часи і пори. Отак як Павло говорить тут про День Господній, так тоді Христос говорить про питання земного царства Ізраїля. Це не ваша справа, каже апостолам Христос. Часи і пори, які Отець поклав у своїй владі. Читайте перший розділ Дії святих апостолів.
А наша справа, яка, каже Христос, для них, для віруючих, але ви приймете Духа Святого і моїми свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до останнього краю землі. Ось чим повинні займатися і думати віруючі в Христа люди, євреї і язичники, тепер у цей час. Не про Ізраїль, не про Ukraine стільки, і не про Росію, і не весь цей світ, якщо ми є громадяни того царства, а проповідувати спасіння в Ісусі Христі і про Нього самого, Євангеліє. Ось до чого ми призвані і що повинні робити. І от <clears throat> це прийняли оці віруючі, але оце питання про День Господній в них стояло, і Павло це розкриває, коли це буде і як це буде. Раптово, і це стосується світу, а не вас. І на цьому він не закінчує це. Дивіться, що цікаво, це дуже важливо вже для нас, брати і сестри. Та ви, брати, тобто він протиставляє, апостол Павло, цей світ і ви, брати, тобто церква Ісуса Христа, не в темряві. Ми не в темряві. А світ в чому? А світ в темряві. Усі ви сини світла, а вони чиї сини? Тьми. І сини дня, а вони чиї сини? Ночі. Ми не сини ночі, ані темряви. Якщо це так, а воно так є, тому не спімо, як інші. Подивіться, брати і сестри, як живе цей світ зараз. Ми зараз маємо дуже хороший час. Ми прийшли в дім молитви, зібрана церква, Дух Святий діє, Слово Боже ви чуєте, збудовується, діє Господь. Це дуже добре. А як живе зараз світ? Зараз. Ви ж добре зробили, ви прийшли там, де зібрана церква. І ви слухаєте Господа Ісуса Христа, котрий працює через Духа Святого. Дуже добре. А де зараз світ? Бізнес. Або відпочивають після вчорашнього дуже тяжкого вечора, бо субота була, а ви знаєте, що вони роблять вечором в п'ятницю і в суботу? Сплять. І фізично, і так, і духовно. Про це можна багато говорити, я просто не хочу марно час на це тратити. Так живе світ. Це сини темряви і живуть в темряві. І йдуть в тому напрямку, в якому йде цей світ, від Бога. І силу це також має, ця вся система. А ми живемо поки що в цьому світі, але ми не від світу, як і Христос. Христос жив в цьому світі, але Він йшов за світом? Ні. Він йшов за, так, як йому Бог казав. І тих, кого Він вибрав з цього світу, так само повинні йти за ним, але нам не по дорозі з світом.
А силу він має. І він, знаєте, от дивіться, от є, наприклад, річка, течія йде, да? Є такі місця в руслі річки, називається заворот, скрут. Коли крутиться, знаєте, вода, і те, що попадає туди в той скрут, що робиться з ним? Затягає під воду, а значить тонеш. Коли ми в руслі або в напрямку тому, що йде світ, тобто в тому напрямку, де світ ми йдемо, да? Що з нами станеться? Потонемо. Треба в другу сторону плисти, йти, рухатися за Ісусом Христом. А це світло, а це ми сини дня і Божі люди. І тому, каже апостол Павло, в контексті Дня Господнього, щоб ми там не були. Тому не спімо, як інші. Весь світ спить. Реально, весь світ спить. Апостол Павло каже, що весь світ, вибачайте, апостол Іван каже, весь світ лежить в чому? У злі. Друзі дорогі, це буквально. Не стоїть, не сидить, лежить у злі. Тому там ніякої перспективи нема, там смерть. А ми не там, ми не повинні спати і пильнуємо. Що таке пильнувати? Це не спати. Вони сплять, ми повинні не спати. Зараз ви коли ви зараз пересічній людині з цього світу почнете говорити про світло, про Ісуса Христа, переважна більшість людей це не сприймає. От, знаєте, ти говориш, а там як горохом об стінку, не доходить. Це в переважної більшості людей. Хто щось починає розуміти, потім все ж таки відкидає. І дуже невелика кількість людей приймає, а потім і самого Ісуса Христа приймає і стає віруючими людьми. Отака даність, нічого не міняється в цьому світі. Так от ми вже коли це зробили, у нас є ризик вернутися туди, звідки ми прийшли. Хай цього не буде. І якраз про це апостол Павло і говорить, що ми там не повинні бути, там, де ми вже були, повинні не спати, як вони сплять, і бути тверезі. Ви знаєте, навіть в світі, в переважній більшості, коли світські люди напиваються, стають п'яні. Вдень рідко хто, в основному вечір або вихідні дні. І так живе світ. А ми звідти вийшли, а вірніше Бог нас звідти вибрав, тому так не повинно бути в нас. Повинні пильнувати. Коли почнеш говорити людям, скоро Христос прийде, що вам скажуть? Послухаємо тебе другим разом, або йди далі з цими казочками. Але ж це буде, це ж правда, це буде. Ми чекаємо на нього, на Ісуса Христа. Ось що є світ, і ось що є церква. І от нам треба просто не загубити те, над чим ми працювали, до чого нас Бог призвав. Тому не бути так, як світ. Ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що напиваються, напиваються вночі. Тому в нас так не повинно бути. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, Одягнувши броню віри і любові і шолом надію на спасіння. Віра – це те, чого ми не бачимо, але воно є. І здійснення того, чого ми чекаємо. Оце є віра. І цією вірою ми повинні жити, вірою в нашого Господа Ісуса Христа. Скільки нам Бог дасть тут на цієї мандрівки, на цій землі. І повинна бути у віруючої людини, як тут сказано, і любов. Любов. Вже про це говорено, переговорено. Любов, те, що має на увазі Бог через Писання, да? Що казав Христос, що кажуть, учать нас апостоли, це не стільки якесь почуття, знаєте, а любов – це дія. От найкращий приклад любові, те, що називається любов, Бог. Бог так полюбив цей світ, який безбожний, який грішний, який сам до нього не йде, а навпаки від нього йде. От така система цього світу. І от Бог ні за що, от чисто з точки зору людей, нема смисла напрягатися за цих людей, за цих грішників. А Бог так полюбив цей світ, що не просто, ох, як я вас люблю, даю вам просто їжу, сонце, дощ, хоча Він це так само дає, да? А більше того, щоби спасти, щоб не попав в ад, оце не попало в ад це людство, оце твориво його, да? Він віддає свого Сина Ісуса Христа. Оце є любов. Це один лиш найбільший вияв Божої любові, коли Він віддав. А так само і у нас. Якщо ж ми прийняли Ісуса Христа, стали Божими людьми, Божими дітьми, то у віруючої людини доказом того, що він насправді любить, є діло. Діло. Коли ти насправді віруюча людина і ти любиш, це повинно бути на ділі видно. Якщо ж цього нема, тоді питання, що в тебе за віра. Ви знаєте, що віра є жива, є віра мертва, не про це будемо говорити. І третє, що повинно бути, і є у віруючої людини, це шолом надії на спасіння. Наші думки, наша голова, наші мозги. На нас з вами, от ми прийняли Ісуса Христа. Сатана, духи, демони не діють на наші думки, особливо зараз, у цей час. Ви вільні від цього? На вас це не впливає? На мене впливає. Різні думки приходять, погані думки. І це від цих духів, від сатани і так далі. І тут на голові у кожної віруючої людини повинен бути захист від цього. Оцей шолом надії на спасіння. Тобто ми повинні розуміти, за нас Помер Христос. І ми не належимо собі, але Він нас що? Спас. Значить, ми які? Спасенні. Не будемо спасенні. Не непонятно, чи я спасений, чи не спасений, а точно спасений. Шолом на голові, шолом на наших мозгах, на думках, що ми є спасені. А значить, тверезі, а значить, не спимо, і значить, ми в нормальному стані перед Господом. Чому це все так є? Ми не повинні думати так, як світ, не повинні жити так, як світ, вже жити так, як Христос, і маючи оце, що ми тільки що прочитали, не спати, не бути не тверезими, а тверезими. Чому? Тому що Бог призначив нас не на гнів, оцей день Господній. Ви чуєте, брати і сестри? Нас з вами Бог призначив. Це не від нас залежить, і не від сатани, і тих демонів, і так далі, різних-різних сил, які є. Отака воля Божа, суверенна. Він захотів і нас з вами відродив, спас. Тому що Бог призначив нас не на гнів, це Він, а для отримання спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Що означає в цьому місці пильнувати чи спати? Як ви думаєте? Чи померли фізично, тобто спимо, чи пильнуємо, фізично живемо? От Христос за нас помер, щоб чи померли фізично, чи живемо в тілі ще. Ми жили разом з Ним. І, <clears throat> знаючи це, втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Ви, якщо помітили, особливо, ну, по крайній мірі, в нашій цій місцевості, я думаю, тут на весь світ розповсюджується, ну, ближче нам тут. Сатана через ці всі зовнішні обставини, через цю війну і все, що з цим пов'язано, робить те, щоб ми, віруючі, та й весь світ так само були неспокійні. І світу є чого не радіти і бути неспокійним. І ми про це не говоримо. А от коли ми говоримо про нас, знаючи те, що Бог нас не призначив на гнів, знаючи те, що Христос за нас заплатив, за наші гріхи, за наші проблеми, все заплачено. Вирішена проблема з нашими гріхами. Ми спасені. Бог нас призначив для того, щоб ми спасіння отримали Господом нашим Ісусом Христом. І тут не стільки тут <laughs> воля від нас йде, а в основному це все йде від Нього, від Бога. І знаючи це, нам апостол Павло каже, втішайте один одного, не сумуйте, не будьте унилі, а втішайте один одного, як ви і робите. Будемо це пам'ятати, брати і сестри, будемо жити не так, як світ, будемо пам'ятати, що для нас Бог зробив в Сині Його Ісусі Христі, і значить один одного цим утішати. Чому? Тому що ми є Божі діти, і після цього тимчасового життя ми переходимо у своє, яке нам Бог приготував, і Христос зараз готує для нас. Йому слава. Амінь. Помолимося.